Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.